Всім привіт! Хочу показати вам очиток сорту Мідендорфа. Ось така в нього розкішна варігатність, дуже яскрава, оранжева, насичена. Мало який очиток може похизуватись таким кольором. Далі він трохи буде більшати і, відповідно, його цей помаранчевий колір насичений ставатиме світлішим, але все одно він залишиться біло-зеленого кольору. Ось зараз я перейду до наступного. Ось так. Трошки більший, що підріз, поділка виглядає. Також цікаво. Мені він дуже подобається, тому також раджу вам. Діліться і ви цікавими очитками. Я придивлюся і придивляться інші глядачі. Дякую вам за увагу і гарного настрою!